Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся, скільки питань із понад 150 встигли розглянути депутати сьогодні на 39-й сесії Полтавської міської ради. Валики та козлики у госпіталь для поранених шиє 85-річна полтавка Марія Степанівна. Проекту «Благо Пральня», який дав можливість безкоштовно прати речі переселенця, виповнився рік. А тепер про це та інше докладніше. Депутати сперечалися декілька годин, оголошували перерву та затягували процес голосування. Так сьогодні відбувалася 39-та сесія Полтавської міської ради. Скільки питань із 160 встигли розглянути обранці та які конфлікти виникали під час засідання, розкаже Іванна Дімова.
Із запізненням майже на годину. Так розпочалася 39-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Катерини Ямщикової. Призначена сьогодні на 10:00. О 10:45 вона зазначила, кількість зареєстрованих депутатів дозволяє вважати сесію повноважною.
Прибуло 30 депутатів із 42. Депутати в кількості 5 осіб долучилися до нас в режимі відеоконференції. Вони присутні дистанційно.
На порядку денному було заплановано 160 питань, але до самого голосування обранці перейшли тільки через 3 години. Адже спершу вони слухали виступи мешканців громади, а потім почали із суперечками виступати і самі.
За 2 місяці громада не побачила ні від нової очільниці, ні від нової більшості цін на придбання матеріалів і матеріальних цінностей для військових. Не побачили поки. Обіцяли, сказали, зараз сразу, ну, 2 місяці пройшло, часу поки немає.
Антон, поміняють захист. Вже час дня, ми досі не можемо розпочати сесію, вирішити ті нагальні питання, які є в громади. Пані Катерина, я до вас звертаюся. Не ведіть діалог з депутатами, в них є по регламенту хвилина виступу.
До розгляду питань порядку денного депутати перейшли лише у другій половині дня, але спершу внесли зміни до складу постійних комісій міської ради. Катерину Ямщикову рішенням сесії вивели зі складу гуманітарної комісії у зв'язку з її теперішньою посадою. Тарас Синяговський став членом бюджетної комісії замість загиблого Юліана Матвійчука, а Андрій Карпов став членом містобудівної комісії. Серед головних рішень сесії – вулицю маршала Бірюзова перейменували в Решетилівську. У Полтаві організують ботанічний заказник місцевого значення «Гришків ліс». Скейт-парк у мікрорайоні Левада дороблять. Усього під час сесії депутати розглянули понад сотню питань.
Станом на 15 вересня Полтава виконує 8% від планового завдання, встановленого Генштабом. Загальне виконання планового завдання за вересень становить 13%. Про це сьогодні на сесії Полтавської міської ради повідомив виконуючий обов'язки начальника Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП Віталій Бережний.
Місто Полтава в частині проведення заходів мобілізації зараз в області знаходиться на останньому місці. Лубенський, Кременчуцький, там відповідно, Полтава район своїми районами якось краще виконують ці завдання, ніж безпосередньо місто Полтава. Основні моменти, які можливо покращити, це розгорнути в тих чи інших мікрорайонах міста Полтави три дільниці оповіщення, а також дільниці оповіщення в старостатах, які належать відповідно до об'єднаної територіальної громади.
І сьогодні Полтава попрощалася з двома захисниками України – Ярославом Пасічником та Сергієм Різником. Обоє загинули у віці Христа. Спогади про них, рідних та знайомих, у сюжеті нашої знімальної групи.
Нестримний біль і сльози дощем не вщухають ні дня. Полтава в смутку.
Дякуємо рідним загиблих воїнів, що виховали, підтримували таких мужніх захисників України, які віддали життя за кожного із нас, за волю і незалежність нашої держави.
33-річний захисник України Сергій Різник навіки переміг. Хлопець загинув 7 вересня внаслідок мінно-вибухової травми в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Рідні, близькі, знайомі обіймають його востаннє, обіймаючи труну, накриту жовто-блакитним прапором.
Я прийшла до куми сина на похорон провести його останню путь. Дитина загинула. Не знаю. У мене нема слов. Він ріс на наших глазах. Діти росли раніше, син мій на рік старший від нього. Ми разом виросли.
Брат бійця, вихованець Полтавської Ворскли Дмитро Різник в соцмережі написав про його загибель так.
Мені боляче і страшно усвідомлювати, що ти пішов, але ти пішов героєм. Ти мене виростив, завжди був моєю опорою, завжди був поруч, коли було і добре, і погано, і будеш поруч тепер назавжди.
Горе від того, що уходять найкращі. Найкращі, які добровольцями, да, пішли для того, щоб захищати нас всіх.
Цього ж дня прощаються із солдатом Ярославом Пасічником. Він загинув 31 серпня під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Я прийшла підтримати свою однокурсницю.
Любов Михайлівну, у котрої, на жаль, пішов єдиний син. Ця клята війна забирає найкращих. І кожна звістка про смерть наших захисників лягає великим болем на наше серце. Світла пам'ять Ярославу Пасічнику та Сергію Різнику, котрого також сьогодні проводжають в останню путь.
Обох загиблих поховали на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. 85-річна полтавка Марія Степанівна шиє адаптивний одяг для госпіталя, а також спеціальні валики та козлики, які поранені захисники можуть підкласти під шию чи поранену ногу. Які матеріали та допомога зараз потрібні волонтерці, дізнавалися мої колеги.
Як у гіпсі нога, то її треба височенько ложити кудись, як нога поранена, щоб вона ж не рівно лежала, не отікала. І вони ложать ногу, так поранений ложать наверх.
85-річна полтавка Марія Степанівна виготовляє так звані валики та козлики та передає їх у госпіталь для поранених.
У мене тут мотор був. Я його викинула, як електричество подорожало. Ногами кручу. Нічого. Це для зарядки хорошо.
З електричної швейної машинки пані Марія зробила механічну, відтоді відшиває речі і за відсутності світла.
Вони отут і тут зашиваються, а там напихається все. А тут три частинки треба вирізати кожну частинку і тоді дірочку залишати, напхати і зашити. Ото так.
Про потребу в допоміжних елементах для лікарень Марія Степанівна дізналася від волонтерки Оксани Калинич.
До мене звернулася моя донька з Києва і каже: мама, знайомого військового поранено, і дружина шукає щось таке потрібно, він лежить поранений, в нього ноги всі побиті, поломані, і там дуже багато в металу в ногах, і щось потрібно, щоб цю ногу тримало. Я не знаю, як воно називається і що це таке.
Для козликів та валиків потрібна цупка натуральна тканина та подрібнений поролон. Лише за тиждень Марія Степанівна виготовила таких вже 80.
Я кинула клич у наші волонтерські групи, і от з Львівської області до мене відгукнулися волонтери, теж швеї, команда швей, які сказали, що ми шиємо. Відправили мені вони все по одному екземпляру, абсолютно.
І я звернулася до Марії Степанівни і кажу: Марія Степанівна, скажіть, будь ласка, ви могли б зробити викройки з цього? Зробимо, каже Марія Степанівна.
Крім цього, бабуся шиє для поранених постільну та спідню адаптивну білизну на липучках. Від початку повномасштабної війни відшила понад 2000 подушок та 200 ковдр. Зараз, говорять волонтери, крім валиків та козликів, надійшов запит на пледи.
Отакі відрізочки, які вже, в принципі, ні на що не потрібні, бо маленькі розміри, ми беремо і один до одного зшиваємо. З цієї сторони тканину, нам потрібна тканина. Вже таких пледиків, мабуть, десь тридцяток на фронт пішло із кусочків. Всілякі кусочки ми сюди доєднуємо, навіть шарфи, бачите?
Волонтери запрошують у свою команду швачок, підприємців та всіх небайдужих закликають приносити в Свято-Успенський собор тканину для Оксани Калинич. А Марія Степанівна каже, що шила б ще більше, якби мала нову швейну машинку з функцією оверлок.
40 тонн своєї білизни випрали переселенці у Полтаві за рік. Безкоштовно та за допомогою зручного обладнання. Адже рівно рік тому у нашому місті стартував проект «Благо Пральня». Завдяки проекту переселенці безкоштовно можуть прати свої речі. Подробиці дивіться у сюжеті.
За рік роботи 40 тонн білизни. Саме стільки випрала «Благо Пральня» – благодійний проект Полтавського батальйону небайдужих.
У нас на сьогодні 4 машинки, якими ми перемо, і 2 сушки. Сушка висушує практично повністю білизну. Лишається приблизно відсотків 30 вологості.
Завдяки «Благопральні» переселенці безкоштовно можуть випрати і висушити свої речі та білизну.
Ми звершили 6 тисяч стірок, витратили 320 кг порошку і ми порахували, що по вазі це 40 тонн білизни. Коли порахували, самі здивувалися, що такий маленький під'їзд зміг зробити таку величезну соціальну функцію.
Майже рік користується послугами пральні переселенка із Запоріжжя пані Зінаїда.
Найвкрай важливе для нас, для переселенців, бо ми не маємо своєї хати, не маємо своєї ванни і всього прочого. Та білизна, яку ми отримуємо із секонди, її треба випрати не просто, а добре.
За словами працівниці «Благопральні», послуги прання повністю безкоштовні.
Все желающие у нас
Усі охочі до нас приходять, отримують талончик і в зазначений час, в зазначений день приходять на прання. Порошки, відбілюючі засоби – це завжди усе наше. Єдине, якщо у людей там алергія, то вони там користуються своїми засобами.
пользуются своими средствами.
Проект не зміг би стартувати, кажуть його ініціатори, без благодійної організації «Світло надії». Завдяки їм отримали кошти на фінансування.
Було оголошено конкурс на надання субгрантів для ініціативних спільнот.
Та відібрано найактуальніші пропозиції. Одним із переможців виявилася спільнота «Батальйон небайдужих» з ініціативою створення громадської пральні для внутрішньо переміщених осіб. В рамках реалізації субгрантів батальйон небайдужих отримав допомогу субгрант на розмірі 116 тисяч гривень.
Скористатися безкоштовною послугою можна, маючи при собі паспорт, довідку про місце реєстрації або про статус ВПО.
Вперше Полтаву та Україну відвідав хореограф із Гонконгу Томас Це. Для полтавських танцюристів він провів майстер-клас із японського танцю буто. Чим відрізняється ця техніка від традиційних сучасних видів танців та яка мета у хореографа із країни сонця, що сходить, цікавилися мої колеги.
Doing dance, of dancing, right?
А сьогодні ми спробуємо інший спосіб танцювати.
Інша хореографія. Вперше у Полтаву та в Україну приїхав хореограф та письменник з Гонконгу Томас Це. Він провів майстер-клас з японського танцю буто.
You feel dry, you feel lighter and lighter, and come back.
Томас Це винайшов власний метод тілесно-розумового зцілення через танець. Говорить, ці практики застосовуються не лише в хореографії, а й є способом дослідження розуму та духовного зцілення.
I think Butoh is about transformation and how to connect with your inner self, how to see our soul, and how to speak out our soul.
Буто – це про трансформацію, як виражати свою душу і як би дати своїй душі говорити через тіло.
Японський хореограф уже провів воркшопи у Харкові, Києві та Львові. Говорить, його мета – створити арт-проекти в Україні.
Maybe this is a bridge through Butoh to make a bridge, to bridge us, the Eastern people and Western people, Hong Kong people and Ukrainian together. Yeah.
Я думаю, це шанс зробити такий місточок через буто між людьми Гонконга і людьми України, і західний, і східний світ.
Серед 25 полтавських танцюристів, які знайомилися з авангардним стилем танцю та феноменом японської культури, викладач студії сучасної хореографії Олександр Білоконь.
Спочатку побачили, що він має давати майстер-класи в місті Києві. Столиця завжди повинна бути перша, там і так далі, все. От. І спочатку стали думати, як же ж нам швиденько до столиці дістатися. Хотілося дуже потрапити на ці майстер-класи. Але потім сталося так, що зорі в ряд вилаштувались, і ми зізвонилися з Катею, і вона сказала, що от є можливість, давайте в Полтаві.
Try not to put effort.
В Україні це вперше, в Полтаві це вперше, буто для нас всіх це новизна, для мене також.
Танець буто з'явився в Японії після Другої світової війни. Йому притаманні повільні контрольовані рухи та використання таких нестандартних тем, як природні стихії, секс, еротика і навіть смерть. Техніка та філософія поширилися світом та увійшли в сучасну хореографію.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.